Сьогоднішня наша тема, як ти бачиш, це ділення раціональних чисел. Ну, звісно, це продовження нашого модулю, пов'язаного з раціональними числами. На попередньому занятті ми робили з тобою вправу на множення раціональних чисел. Це у нас була така об'ємна практика. Використовували ми для цього також вже відомі нам властивості множення. Наприклад, це розподільна властивість множення. Окрім цього, ми розбирали з тобою переставну та сполучну властивості множення. Ну і врешті-решт дійшов час до розгляду ділення раціональних чисел. Ну і виявляється, що як і у випадку з додатними числами, частка раціональних чисел означається за допомогою множення. Наприклад, часткою раціональних чисел а і b, якщо, звісно ж, b не дорівнює нулю, оскільки на b ділити не можна, називають таке раціональне число х, добуток якого, тобто ось цього ж х, із числом b дорівнює числу а. Інакше кажучи, рівність а поділити на b дорівнює х є справедливою, якщо справедлива рівність х помножити на b дорівнює а. Розглянемо з тобою типові приклади. Наприклад, 8 розділити на мінус 2 буде дорівнювати мінус 4, оскільки мінус 4 помножити на мінус 2 буде дорівнювати 8. Ми говорили з тобою, що при множенні двох раціональних чисел, у яких однакові знаки, у нас в результуючому раціональному числу буде знак плюс. Мінус помножити на мінус буде дорівнювати плюс, якщо говорити зовсім простими словами. А звідси ми з цих прикладів зробимо з тобою деякий загальний висновок, який запишемо ось тут нижче. Розглянемо далі. Зачитай далі приклад. Адам, зачитай, будь ласка, наступний приклад.
12 поділити на 4 дорівнює мінус 3,
Так.
оскільки мінус 3 помножити на 4 дорівнює мінус 12.
Так. Ми у випадку множення двох раціональних чисел з різними знаками, ну, зі знаком мінус і плюс, відповідно, говорили, що в добутку у нас буде знак мінус. Мінус помножити на плюс буде в результаті давати мінус. Пам'ятаєш ці правила? Ми виділяли їх окремо. Тут, власне кажучи, в цих прикладах використовується ось ця ідея, що рівність а поділити на b дорівнює х є справедливою, тобто мінус 12 поділити на 4 дорівнює ось тут х, да, є справедливою, якщо справедлива рівність х помножити на b, тобто ось тут мінус 3, да, ми беремо як х, х помножити на 4 повинно дати мінус 12, тобто а число. Далі, мінус 26 поділити на мінус 2 дорівнює 13. Чому? Зачитай далі.
Дорівнює мінус 12.
Оскільки мінус 26 розділити на мінус 2 дорівнює 13, оскільки?
А. Оскільки 13 помножити в дужках мінус 2 дорівнює мінус 26.
Правильно. Бачимо, що тут у нас що виходить в першому прикладу. Раціональне число додатнє ділиться на раціональне число від'ємне. Отримуємо відповідь раціональне число від'ємне.
Ага.
В другому прикладі раціональне число від'ємне ділиться на раціональне число додатнє, отримуємо раціональне число від'ємне. Третій приклад. Раціональне число від'ємне ділиться на раціональне число від'ємне, отримується раціональне число додатнє. Дивися, навіть уже з цих трьох прикладів можна помітити деяку закономірність. Якщо ми ділимо два раціональні числа між собою, які мають різні знаки, зрозуміло, що у нас число 8 має знак плюс, да? Плюс 8, ділиться на мінус 2. Знаки різні? Різні.
Угу. Конечно.
Значить, в такому випадку отримуємо у відповіді знак мінус. Знак відповіді, знак частки буде знак мінус. Тобто плюс розділити на мінус дає мінус. Другий приклад. Мінус ділиться на плюс 4, тут же ж плюс, зрозуміло, да? Мінус поділити на плюс дає знову мінус. Третій приклад. Мінус поділити на мінус дає знак плюс. Тобто, дивися, у нас тут з тобою, може ти помітив, аналогія з дією множення. Ми коли розглядали з тобою множення, давай пригадаємо, у нас там така сама була з тобою ситуація. Дивися. При множенні мінус а на плюс b отримуємо мінус c, при множенні мінус а на мінус b отримуємо плюс c. Тобто при множенні мінус на плюс число, да, отримуємо мінус число. При множенні мінус на мінус отримуємо плюс число. Чому саме так? Якщо тебе цікавить, хочеш повторно ознайомитися з принципом, чому саме так працює, переглянь свої відео, вони у тебе на плейлісті на нашому YouTube каналі є. Ну і окрім того, можеш зайти на електронний конспект і тут переглянути. Так от, інші приклади точно те саме демонструють. Да? Давай виведемо цю закономірність в окреме правило. Запишемо це правило. Ну і, звісно, ми це правило запишемо спрощено. Перше, давай так. Перше. При діленні плюс на мінус вийде мінус. Давай тільки в лапках запишемо. Вийде мінус. Друге. При діленні мінус на плюс також вийде мінус. При діленні мінус на плюс вийде також мінус.
І третє, при діленні мінус на плюс, що вийде?
Ділені мінус на плюс.
Мінус на мінус.
А, плюс.
Плюс вийде правильно. Вийде плюс. Ну і при діленні плюс на плюс вийде плюс, це вже відомий факт, виходячи з операцій над натуральними числами. Да? Давай запишемо у вигляді четвертого. При діленні плюс на плюс вийде плюс. При діленні плюс на плюс вийде плюс. Окей, добре. Заключимо дане правило в рамку, для того, щоб тобі краще було його видно. Ось так. Використаємо це правило для того, щоб розібратися із вправами, які я там нижче тобі підготував. Ну, але перед цим давай наведемо декілька опор. Отже, опора перша звучить так. Щоб знайти частку двох чисел з різними знаками, треба поділити модуль діленого на модуль дільника, ну, тобто взяти перше число в модулі, взяти друге число в модулі, поділити їх між собою. Як тут у нас було 8 поділити на 2, ну, бо модуль 8 це 8, модуль мінус 2 це 2, 8 поділити на 2 буде 4. І перед отриманим числом поставити знак мінус. Дійсно, ось, отримали четвірку і перед ним ставимо знак мінус. Інша опора. Щоб знайти частку двох від'ємних чисел, треба поділити модуль діленого на модуль дільника, і при цьому в кінці у нас отримається знак плюс. Власне кажучи, ці дві опори і висновки, наслідки, які ми отримали з ось цих прикладів, ми оформили з тобою у вигляді ось такого правила. Є деякі інші цікаві факти, які стосуються діленого. Наприклад, очевидно, що для будь-якого раціонального числа а, якщо ми це число поділимо на одиницю, ми отримуємо його ж самого. Наприклад, давай тут запишемо, наприклад. Мінус 3 поділити на одиницю буде дорівнювати чому, як думаєш, виходячи з цього правила?
Буде
Мінус 3 поділити на одиницю.
дорівнювати. Чекайте.
Ну ось у тебе замість а став мінус трійку. Що в тебе виходить?
Буде мінус 3.
Буде мінус 3, звісно ж. Правильно. Окрім того, якщо ми 0 поділимо на якесь раціональне число, ми отримаємо 0. Наприклад, 0 поділити на мінус 3 буде 0. І окрім того, якщо число поділимо саме на себе, отримаємо просто одиницю. Наприклад, мінус 3 поділити на мінус 3 дасть одиницю. При цьому на 0 ділити не можна. Чому саме так, я тобі колись показував, пояснював, чому на 0 ділити не можна. І так, з теоретико-практичною частиною ми з тобою завершили. Є якісь питання по цьому?
Ні, нема.
Тому давай перейдемо до вправ, якщо немає. Розглянемо з тобою ось таку вправу. Треба виконати просто ділення. Ну, використовуючи ці ідеї, принципи і правила, які ми вже навели, давай розпочнемо з першого. 24 поділити на мінус 8. Як будеш ділити? По-перше, при діленні плюс на мінус, що дасть в результаті який знак?
За
Ось дивися.
мінус.
При діленні плюс на мінус вийде мінус, правильно. Пишемо зразу мінус. Ну, а далі потрібно 24 поділити на 8. 24 поділити на 8 буде скільки? 24 поділити на 8, Адам. Ну, яке число треба помножити на 8, щоб стало 24?
Не видно. А от. Чекайте, я закрию. 24 на мінус 8. У нас получається, якщо так, получиться у нас мінус 3.
Мінус 3. Правильно, молодець. Мінус 3. Ідемо далі. Друге. Мінус 72 розділити на мінус 6. При діленні мінус на мінус що дає? Давай подивимось на правило.
Плюс.
Плюс. Отже, буде плюс. Можемо писати, можемо не писати. А 72 розділити на 6. Давай поділимо 72 на 6. Ну, до речі, тут можна, знаєш, як ділити. Дивися, 72 можна розкласти як 60 плюс 12.
Ага.
Да? Бо 60 на 6 поділиться націло. 60 поділити на 6 дає 10. Плюс 12 поділити на 6 буде скільки?
Да, 16.
Ні, 12 поділити на 6 2 буде.
Ну, а.
Ну, бо 2 помножити на 6 буде 12.
Так.
І отже, виходить 10 плюс 2, виходить 12. Отже, виходить плюс 12. Ні. Тобто зрозуміло, да?
Да.
Як виконується ділення. Окей, добре. Спробуй третє зробити самостійно. Давай допоможу з цим прикладом.
Угу.
Ну, по-перше, мінус при діленні на мінус що дає? Який знак?
Ділення при мінусі.
Мінус на мінус при діленні, ось ми з тобою правильно написали.
Плюс.
Ну, звісно ж, плюс, як і в попередньому випадку. Тобто буде плюс. Знак однозначно можемо вже поставити. Ну, а тепер 1134 розділити на 42. Розділити на 42. Дивися, як можна швидко виконати таке ділення. По-перше, можна 11,34 представити як 11,34 помножити на 100. Для того, щоб ось цю кому перенести вправо на дві цифри. А далі, звісно ж, треба й поділити на 100. У нас помножити на 100, поділити на 100 нічого не зміниться від того. Але що воно нам дає? 1134 помножити на 100 виходить 1, 1, 3, 4, вже без коми, да, бо ми кому перенесли вправо. А далі потрібно буде поділити на 100. І тепер ми ось це число 1134 замінюємо ось цією частиною.
Мгм.
1134 поділити на 100, і далі потрібно поділити на 42. Давай спочатку поділимо на 42, а далі поділимо на 100. Замінимо місцями. Виходить 1134 поділити на 42, ну а далі поділимо на 100. Тепер ось цю частинку можна, ну, наприклад, за допомогою таблички поділити. 1134 поділити на 42. Беремо перше число на 42 не ділиться, 2, дві цифри беремо, 11 число виходить на 42 не ділиться, беремо 113, ділимо на 42.
Мгм.
Ну, дивимося, скільки разів націло 42 може вміститися максимум в 113. Якщо візьмемо по 3 рази, то 3 помножити на 4 буде вже тут 12, вже перебор.
Три.
Значить, потрібно взяти менше. Менше, ніж 3, це двійка. 2 помножити на 2 тут буде 4, 2 помножити на 4 буде 8. Ну і виходить, що нам 113 мінус 84 треба. 3 мінус 4 не віднімається, позичаємо сусіда, буде 13 мінус 4 – 9. Тут у сусіда забрали одиницю, у нього стало 0. 0 мінус 8 не віднімається, беремо ще сусіда, виходить 10 мінус 8, виходить 2. Вийшло 29. Зносимо далі четвірку. 294 ділимо на 42. По скільки можна взяти, як ти думаєш? Ну, якщо по 5 візьмемо середина між одиницею і дев'яткою, п'ятірка на 4 буде 20, маловато, бачиш?
На два.
Ще тут у нас 9, а тут 0, маловато.
Мгм.
Можливо, 7. 4 на 7 – 28, ну, начебто хватає, єдине, що потрібно буде отут перемножити.
Ну, давай.
Ну, давай перемножимо. 7 на 2 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 на 4 – 28, і той 1 – 29. О, супер.
Yes. Якось так.
Виходить 27. Тобто <clears throat> 1134, ось оця частина, поділити на 42 виходить 27. І у нас же ж залишається ще поділити на 100. Тобто виходить 27 поділити на 100. При діленні на одиничні круглі числа ми беремо з тобою кому, яка у нас, звісно ж, знаходиться де? 27 – це 27,0, ось кома, да? Ми зміщуємо вліво на стільки одиниць, скільки у нас нулів у нашому круглому числі.
Угу.
Скільки нулів тут у нас?
2.
Значить, на дві цифри переносимо. Раз перенесли на цифру, тобто між 2 і 7 стає, і 2 перенесли цифру. Ось тут повинна стояти кома. Стираємо це все попереднє. Виходить кома 27. Що перед комою повинно стояти? Ну, порожнє місце ж.
0.
Звісно, 0, і виходить диви, яке число?
0,27.
Да, 0,27. Тобто тут відповідь плюс 0,27. Як тобі така ідея рахувати такі числа?
Ну, легко дуже.
Правильно, дуже легко. Бачиш, для цього просто використали таку не дуже складну ідею, щоб перевести десяткове число у натуральне число. Так, давай четверте. 17 розділити на мінус 5. 17 має який знак? Плюс чи мінус?
Плюс.
Значить, нам потрібно плюс поділити на мінус.
<clears throat>
Що нам говорить правило? При діленні плюс на мінус що отримаємо?
Плюс на мінус, мінус.
Вийде мінус. Значить, знак поставимо мінус. Ну, а 17 поділити на 5 можна просто в стовпчик поділити. 17 ділимо на 5. По скільки разів п'ятірка вміститься максимально в 17?
П'ятірка в 17 три рази.
Три рази, правильно. 3 на 5, 15, віднімаємо. Виходить двійка. Двійка на 5 не ділиться. Значить, нам потрібно взяти додатково новий розряд ось тут. Тобто, коли ставлять ось тут 0, це означає, що позичають додатково ось тут розряд. Якщо тут позичаємо додатковий розряд, то тут треба додатковий розряд забрати. А якщо ми забираємо додатковий розряд, значить ми переходимо в розряд десяткових одиниць. Да? Тобто 3 цілих на цьому завершилися, далі підуть дроби.
Угу.
Ставимо кому, показуючи тим самим, що ми переходимо в розряд поменше. І тепер нам потрібно 20 розділити на 5. Тут кома. 20 розділити на 5, звісно ж, буде 4. 4 на 5 буде 20. Все. Ділення завершили. Яке число отримали?
0. Ой, 3,4.
Як прочитати це число?
3,4.
4 десятих, правильно. Ну, ти все. На цьому вправи наші завершені, а ось цю частину тобі буде додому. Домашнє завдання на завтра.
Угу.
Те, що я виділив рамкою і відображу цю рамку зеленим. Це домашка. На цьому будемо завершувати.